Дощі припинилися, не знаю, чи надовго, друзі. Всім вітання, щире велике. І ми вирішили провідати ліс на предмет опеньків, дослідити, тому що стільки дощі йшли, мокро, мокро кругом. Ось, і думаємо, можливо, уже, ну, кілька днів назад казали, що ще немає нічого у лісі, але ми так думаємо, що, можливо, раптом уже щось і з'явилося. Що хочу сказати? Ну, саме ми заїхали, тому опеньки ще побачимо, але що спостерігаємо, що мухоморів всяких, не знаю, ось ці біленькі такі, ці біленькі, що воно таке, не скажу, якісь ніби порхавочки, таких мухоморів багато, багато мухоморчиків таких коричневеньких. Ну так, їхали, бачили, буду бачити, покажу, наведу. Ну, ось, наприклад, ось таке собі маленьке диво. Тобто мухоморчики є. І дуже волого, але справа в тому, що, напевно, що прохолодно. Тому опеньків може ще і не бути. Ось такі парасольками, і біленькі, і, і сіренькі, і темненькі, які хоч. Але так у лісі, щоб вам показати, не знаю, чи видно. Прохолодно. Повітря, повітря геть прохолодне. Ось так говорю, а пар іде. Ну, якось так після дощів раптово, геть раптово прийшов холод. Не знаю, чи надовго дощі припинилися. На днів два показує прогноз, що не буде, а там далі стоять знов. Тому ось так. А після дощів стоїть і холод, дивишся, температура на ніч показує два градуси, один градус, нуль градусів. Не знаю я, що це таке цього року. Такої ще, знаєте, осені Ну, вже, мабуть, довго не було. Не скажу, наприклад, там я не пам'ятаю. От. Хоча і так виходить, що я не пам'ятаю, і взагалі так всі говорять. Такої осені не було, не було давно. Так, покажу ліс. Юра мій, я так зрозуміла, з трактора не, не злазить. Собі там деркоче, деркоче, їде. Тому що він так, якби він десь що побачив, то щоб варто було зупинятися, то б зупинився б. А так не зупиняється. Ну, що скажу? Ще, в принципі, ліс стоїть зелений. Де, де-не-де починають багряніти дерева. Де-не-де. Листя, листя, як бачите, мокре, старе пріле, ось такого гарного цьогорічнього палого листя ще немає. Немає ще такого суцільного покрову. Мокро, страшно, тому під ногами не шелушиться. Як ото буває сухо, то листя опаде, ідеш, а воно під ногами шепоче. Такого немає. Ну, напевно, що ми довго і не будемо блукати по лісі. Будемо вирушимо додому. Та ще й зараз почую, що я тобі казав, що опеньків ще немає. <laughs> Може, може, не знаю, може станеться яке диво, то десь щось хоча б то знайдемо, хоча б щось. Хоча б, знаєте, так кілька, щоб юшка пахла. Не видно. Ну ось знову йду, йду, і знову стільки надибала цих біленьких. Біленьких. Ну, порхавочки, порхавочки, тому що береш і так воно м'якеньке в руках стискається. До лісу зараз ці дні моторошно їхати.
Не, не помолочений у нас сонях стоїть, дощі не дають аграріям зібрати поки що врожай. І такий він уже чорний-чорний. А у нас за селом, практично на цю сторону, де до лісу їхати, всі поля. Всі поля – це соняшник. І от ми їхали, я десь там в кінці відео вкину. Там важко, важко звести зйомку, тому що ну, на тракторі. От, але, але просто так, щоб було видно, от через яку чорноту доводиться їхати. І думається, хай би, хай би вже стало на погоді хоч трішки, щоб позбирали. Можливо, хтось ще сіяти планує. А дощі такі йшли ось уже кілька днів, як пуститься, то такий зливи прямо, прямо зливи. Немає, іду собі помаленьку. Ось це такі місця, де... О, щось Юра зупинився. А? Ні! Як це не каже, я ж тобі казав. Не знаю, що скаже. Що? Та я не стою, я йду помаленьку. Ти знайшов? Все, да, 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 найдеш. Ну, <laughs> вже, вже гукає йти. А, да, це я ж е, розповідала, що це ось це місце ми заїхали, е, де якщо опеньки є, вони тут з'являються першими, і знаєте, ото такі е, і поодинокі. Дивіться, яка гарна мухоморочка. Ой, колір веселковий. Ото такі поодинокі тут і такі зелені, що кущем ростуть. Кущаться. І так ми, щоб ніде не їздити надаремно, відразу заїхали сюди, але, але, ой, кущаться тут тільки ось мухоморки. Подивіться, як гарно колодочку вони обсіяли.
Ну, але, але кажуть так, що якщо поз'являлися мухомори, то десь мають незабаром з'явитися і опеньки, тому що був період після <clears throat> от літніх грибів, там, бабочок, які ми збирали, був період, що не було взагалі нічого. Отак заїжджаєш, як то кажуть, навіть і мухомори не видно. Таке було. Ну, а зараз, зараз мухоморів різнобарв'я, які хоч. На будь-який смак вибирай. Ой, як красиво листячко летить. Десь вітер війне. І сонечко визирнуло. Ну, одним словом, так показує, що сьогодні дощу, мабуть, все-таки не буде. Ось як і пеньочок, як віночком сперезався мухоморками. А опеньок і немає, і немає. Ось які. Ну, всякі, всякі стоять, це, знаєте, такі, як ото брехливі обманки, обманки. І такі, і сякі. А грибів немає. Іду здалеку побачила, і зразу така радість, о, мабуть, знайшла опеньки. Але ж ні. Подивіться, яка краса. Але це далеко не опеньки. Ну, але ж гарно. Гарно.
Та ні.
Я не знаю. Он до таке. Те таке, це вже більше.
Поїхали.
О, щоб це скільки опеньків. Дивіться, що робиться. Ковдрою. Але ж ні, не опеньки.
А чого ти пішов на які гриби тут росли?
Результат.
Не слухає жінка чоловіка. Чоловік каже, нема в лісі ще опеньків.
Ну, не слухає.
А вона чотири торби, п'ять відер. І їдемо, бо там є.
А що, погано в лісі чи що?
<laughs> Ну то скажи зразу, поїхали в ліс. Нащо нам цей трактор? Їдемо машиною. Так. Ліс пішов туди.
Диви, яка он нора. Бачиш, стежка.
Пісок
Ой, стій, бо дивіться, ось це теж, диви.
Пісок добавив. Тут було. Там що, пісок, да?
Якось так покажу. Пісок!
Поїхали.
Куди? Все. Ще ловим гави по кар'єрі. Колись був кар'єр, пісок брали. А зараз заріс геть, дехто навіть додумується сміття вивозити. Але йду гави ловити, бо тут якось ми бачили, були нори.
Ні, зараз теж немає, просто розкопали, мабуть, теж. Ну, ось так, теж копають пісок. Хоч трошки. Ой, ой, господи, хоч би не лежала ніде. А ні. А це ось ще чиясь нора. Тільки не знаю, чи хтось живе у ній, чи ні. Що таке якийсь, не знаю, може якийсь лисок ще живе або жив. Ух. Ух. А ось ще одна. Угу. Тут ще одна. Тут, може, хтось і живе. Не знаю. Отак, мабуть, може хтось живе, отак під верхом ходить. Ще мене несе, хоч би не звалилася. Ой, скільки тут колись гралися в дитинстві. О, все.